Путін себе вкотре інаугурував. От мені здається, що Путін вже замкнувся в своїх, в своєму будинку профспілок і чекає, коли все спалахне. В Москві відчули цей момент, що ними торгують, а Сі ними торгує, аж гай шумить. Він почав розуміти, що єдиний вихід із війни в Україні – це військова поразка, і поразка принизлива, бо це поразка Україні. Виходу з підводного човна під назвою Росія на сьогоднішній день немає. От і все. Вітаю, друзі! Отже, сьоме травня Путін себе вкотре інаугурував. Процедура виглядала щось таке, як помазання помазаника Божого, ну, антихристового насправді, на вічне царювання. Але найсмішніші, звичайно, були персонажі, яких він зібрав. Тобто вся оця припутінська знать, це, це таке тупорильство, таке огидне, таке косориле, прости Господи, що коли подивишся на всю цю знать пропутінську, можеш викреслювати з своєї свідомості не те, що російську історію, а і культуру російську, всю, якою вони козиряють на кожному кроці, особливо чайковським українцям, або Глінкою, зовсім не росіянином, ну і пішло-поїхало, Мусоргським і тому подібне. Тобто все це виглядає абсолютно комічно. Оця недоімперка виглядає дуже убого і можна, звичайно, пуститися до аналогії, оскільки на Москву впав сніг в цей день, то можна вдатися до натяку про те, що сама історія заморожує Росію. Свого часу, <laughs> після одної, по-моєму, чи не перша інаугурація, в Москві горів манеж. І <laughs> це було теж прекрасно. Тобто в створенні певних символічних рядів Путін просто надуспішний, можна сказати. Тому тут не тільки стерхи, тут кажуть, що це фото свого часу на тлі палаючого манежу, такого згорбленого чоловічка невеличкого, ну, захоплювало багатьох. Ну, як бачимо, Росія таки запалала. Але нинішня ситуація мені нагадує взагалі-то одну українську аналогію. Путін дуже такий, ну, у Путіна якась е, психотравма пов'язана з Україною. Раз з Україною пов'язана психотравма, а швидше за все, що він як гвалтівник дуже хотів зґвалтувати Україну, але отримав кілька разів по рогах, і він не може втихомиритися. Його пре, просто він, ну, він його розриває, так би мовити, бажання, але невтоленне, але вже зрозуміло, що імпотенція подолала самого гвалтівника. Так от про українську аналогію. Взагалі-то все, що зробив Путін і його знать, воно виглядає приблизно так, що ми, ми в доміки. Тобто вони собі замкнулися від цілого світу цією процедурою інаугурації і псевдовиборами. І це мені нагадує українську історію дуже близьку, друге травня, Одеса, будинок профспілок. Як ви пригадуєте, взагалі-то ті, хто потім під вечір замкнувся в будинку профспілок, вони ж пішли в атаку на футбольних вболівальників, які йшли маршем по Одесу. І вони обстрілювали з-за спини е, поліції футбольних вболівальників, там були поранені люди з вогнепальними ранами, багато людей було. Вони стріляли з вогнепальної зброї в беззбройних людей із-за спини поліції. І коли народ сказився і почав ганяти їх по Одесі, вони мало того, що замкнулись, як нинішня путінська елітка будинку профспілок. І хочу нагадати, що зовнішнього, ну, закидання вогню в це приміщення не було. Спалахнуло все всередині зусиллями тих, хто там замкнувся. Цікава аналогія, правда? От мені здається, що Путін вже замкнувся в своїх, в своєму будинку профспілок і чекає, коли все спалахне. Бо агресію він проявив, відповідь на агресію довелося замикатися в будинку профспілок. Ну, така якась дивна аналогія в мене із сьогоднішньою інаугурацією з'явилася. Те, наскільки перелякані всі учасники цього дійства, це ж дуже чітко читалось по їхніх пиках. Вони реально були перелякані. Реально навіть Кадирова притягли туди, щоб продемонструвати, що в країні все, все більш ніж успішно.
Всі прекрасно розуміють, що останній візит Сі до Парижа і логіка самопорятунку китайської еліти, вона зводиться до того, що не гріх і пожертвувати Росією заради власного порятунку. А якщо ще в цьому процесі і відщеп... дозволять відщипнути Далекий Схід, то це буде просто задоволення. Я так підозрюю, що в Москві зчинили вереск з ядерною зброєю, бо я говорив, що вони розраховували, коли вони махали цією ядерною дубиною, явно розраховували покращити торгівельні позиції Сі із Заходом колективним, бо ми всі прекрасно розуміємо, для чого Сі прилетів в Париж. Він прилетів лобіювати виживання китайської економіки. У виживанні китайської економіки зобов'язань перед Росією для виживання російської економіки у Сі і в Китаю немає жодних. Навпаки, якщо обставини складуться таким чином, що Росію треба буде розміняти на виживання Китаю, Китай це зробить з великим задоволенням. І, по-моєму, якраз в Москві відчули цей момент, що ними торгують. Вони з свого боку ніби покращили позиції торгівельні Сі, а Сі ними торгує, аж гай шумить. Чи зі зброєю ядерною, чи без ядерної зброї. Звичайно, що істерика стосувалася в першу чергу готовності Великобританії і Франції направити в Україну війська, але якраз на цих заявах Макрона і е, Ріші Сунака, е, точніше міністра е, Кемерона, якраз і проявилось, проявились страхи Путіна. Вони легко піймали Путіна на протиході, і Путін розкрився. Він почав верещати, що не в себе, від відчуття безвиході і е, військової поразки в Україні. Він почав розуміти, що єдиний вихід із війни в Україні – це військова поразка, і поразка принизлива, бо це поразка Україні. А він же своїм посполитим втирав, що Україна – це два дні впаде, два дні і берем Київ, садимо Медведчука, повертаємо Януковича, все хорошо, всі в сметані, так би мовити, жують за дві щоки сало і проводять паради на Хрещатику. Парадів на Хрещатику нема, Медведчук в бігах, Янукович в бігах, а Україна невпинно зближається з Європейським Союзом і НАТО. Навіть якщо комфортний для Кремля Зеленський І пробує робити все, щоб не дуже ми зближалися швидко із НАТО, і з Європейським Союзом. Але є історичне визначення України. Україна вже частина Заходу. Україна вже частина західної культури, західного, е, західної економіки, західної інфраструктури. І це буде лише наростати. Тобто Путін не просто програв. Путін своїми псевдовиборами і своєю ідіотичною впертістю щодо захоплених українських територій сам посадив себе в капкан. От він сьогодні замкнув дверці цього капкана. Тепер він і його посполиті прекрасно розуміють, що єдиною тактикою, яку, яку їм залишила історія, це ну, уповільнення свого самознищення. Але ж історія інколи придумує такі фактори пришвидшення історичних процесів, які не змоделюєш навіть застосуванням штучного інтелекту. Чомусь Путін, який почав верещати про те, що саміт миру у Швейцарії без Росії недійсний, він навіть не підозрює, з якого боку реальні загрози йому прилетять. Бо з боку цивілізованого світу йому пропонувалися два, та навіть більше. десять років, одинадцятий рік йому пропонувалися більш-менш цивілізовані виходи із української пастки. Але ж це бурмило руде, тобто російський ведмідь запхав своє рило, він думав, що він в вулик запхав, але там був капкан. І на рилі у цього рудого блохастика цей капкан защемився, замкнувся. І тепер він верещить: ні меду, ні свободи, і жодного нормального виходу із цієї ситуації вже нема. Російська еліта заходилася рити для себе прощальну яму. І це риття разом із виттям, тобто завиванням на інаугурації, дуже чітко читалося. Адже суть поведінки для еліти, яку запропонував Путін, вона питомо мафіозна. Подыхаем или все вместе, или предатели будут уничтожены.
Тобто виходу з підводного човна під назвою Росія на сьогоднішній день немає, як і з того підводного човна під назвою Курськ, про який сам Путін сказав, она утонула, подводная лодка Курск. От і все. Тепер світ може в задоволення, з задоволенням для себе регулювати швидкість падіння Путіна в прірву. І з ним його елітки, та, власне, і цієї величезної території, недоглянутої, приниженої і обкраденої цією путінською еліткою. Амінь, православні. Туди вам і дорога. А ми переможемо. Слава Україні!